Отак, друже, показую, як горить там. Вон, дивись, яка. Ай, грубка, диви, яка. Горить і плавиться. Тут димоходи. Грубки тут теж вже все потухло. От тут теж може. І оце така лежаночка. Оце ця груба така дорожка картата. О. Це від матері мені такий пледик достався. Подушка вишита. Все як полагається. Не в херні подушці. Подушка пер'євая. От так. Там дровцятка он лежать. Ну, вже попелу стільки напалив. О, ось таке кресло у мене. Тако сідаю і туди в грубку дивлюся. Отак. А там воно тако помаленьку горить. Тако беру полінячку, сюди беру полінячку і тако чик поклав. О! Зараз воно жух і почне розгоратися. Ну, ти поняв, коротше, а чи диви, що як воно. Тако сидиш на стульчику цьому чи на диванчику, креселку цьому і тако любуєшся.